Всім привіт! З вами знову я, MarcDzialak, і я обожнюю готувати. Сьогодні я буду робити квас. Заохочую вас підписатися на мій YouTube канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео. Ну що, за діло беремо хліб та ріжемо його на скибочки. Ось так. Скибочки викладаємо на деко з пергаментом. Ставимо хліб в духовку підсушуватися до рум'яної скоринки. Але будьте обережні, не перепаліть хліб, інакше квас буде гірчити. Тим часом ставимо воду і доводимо її до кипіння. Я вже відміряв води, у мене є два з половиною літра. Повного розчинення.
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 Добре.
Вода закипіла, тепер я додам цукор і розмішаю до повного роз... ем... розчинення.
Тепер у нас вийшов ось такий сироп, тобто водичка з цукром, і тепер мені треба почекати, поки вода не охолоне до сорока градусів. Для цього у мене є ось такий спеціальний термометр, і потім я вам покажу, як я буду його використовувати. Ось це термометр. Зараз сорок два градуси. Треба ще трішки почекати. В банку кладемо сухарі та родзинки. Тепер треба залити сухарі та родзинки нашим сиропом. Але, ахтунг, ахтунг, увага, увага! Треба залишити десь ось стільки вільного місця, бо коли квас почне бродити, ем, то він підніметься. Банку треба накрити марлею або тоненькою ганчіркою і зафіксувати ем, гумкою. Ось так. Ставимо банку в тепле місце для зброджування. Друзі, я зробив квас і тепер треба почекати чотири дні, щоб спробувати напій. Друзі, я чекав цілих чотири дні і приготував пару порцій від квасу.
Дуже смачно. Ось це вже готовий квас, а ось цей квас – це наступна порція, бо мені квас так засмакував, що я вирішив ем, готувати його частіше. Друзі, а ви колись готували квас? Чи ви любите ось цей хлібний напій? Напишіть мені в коментарях. Ось і все, час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.